Народ, всім привіт! Я у Славську, а це Карпати, найближчі гори до Львова. Хочу вам сьогодні показати один відпочинковий комплекс, який знаходиться трішки далі від центру, а саме в районі гори Погар, на яку ви теж могли підніматися. Називається комплекс Карпатський рай. Там є зі зрубу побудовані котеджі для проживання, невеличке кафе, а головне, там є басейн, біля якого можна відпочивати улітку у спекотну погоду. Тому пропоную вам піти подивитися це зі мною.
Серед переваг відпочинкового комплексу Карпатський рай можна відзначити його розташування. Навколо Карпатські гори гарні краєвиди. На території є озерце, де можна порибалити, а також є альтанки, де можна посмажити шашлик та гарно відпочити. Ну і, звичайно, головна річ цього комплексу – це басейн. Улітку тут завжди багато людей, тому що всі хочуть відпочити біля води. Також є невеличкий дитячий майданчик. Але є й недоліки, вони стосуються житлового фонду. Готель вже досить таки добре зносився, номера потребують ремонту та відновлення, погана шумоізоляція у корпусах та територія видно, що погано доглянута.
Народ, традиції, без неї ніяк. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, тоді ви будете першими бачити відео, які виходять новими, а в нових відео це нові цікаві місця для відпочинку в Україні. Також діліться відео з друзями у соцмережах та допомагайте іншим гарно відпочивати. На сьогодні це все. Па-па!